Друзі, вітаю вас! З вами Максим. Це канал MaxAuto. Я знімаю автомобілі, які продаю для Ютубу. Друзі, власне, поставте лайк, якщо ви теж любите ось такі автомобілі, якщо вони вам теж до вподоби. Або напишіть коментар, ви допоможете мені цим розвиватися і мотивуєте мене на нові відео. Друзі, в нас у продажі автомобіль, котрий я безспірно вважаю легендарним. В нього рівно стільки любителів, скільки й ненависників. Всі хейтять, хейтять Passat за те, що Passat B шість корозіює. Я чув версії, що краще взяти ідеальний B п'ять, ніж B шість. Але, друзі, якимось чином мені вдається знаходити ці автомобілі в перфектному, в досконалому е, стані. Друзі, я не сперечаюся, дійсно, B шість корозіює. B шість має корозію, B шість е, має безліч, безліч негативу навколо себе, але, друзі, це стосується тільки тому, цих машин тільки тому, що на них бувають грандіозні пробіги. сімсот-вісімсот тисяч – це цілком реалістична ситуація для Passat B шість. Друзі, я знімаю відео про автомобіль дві тисячі дев'ятого чистого року на двигуні два і нуль дизель на системі вприску Common Rail. Це не насос форсунка, це зовсім інші двигуни, такі ж самі, як стояли на Volkswagen, мені здається, аж до дві тисячі шістнадцятого року. Ну, власне, я не буду сперечатися, бо зараз отримую дуже багато хейту. Друзі, механічна ка пе пе, Common Railівський двигун – це надзвичайно ресурсний, це надзвичайно надійний двигун. Друзі, це авто має два підфарбування. Це ось це крило і водійські двері. Все, тут немає більше підфарбувань. Вона чистесенька і під ручками звертаю вашу увагу, де їхні основні хвороби, тут повністю чисто, немає корозії. Так само молдинги, так само низи дверей. Зумисно, друзі, знімаю вам відео. Переконався, що саме на відео я можу максимально передати стан автомобіля. Якщо вам щось цікаво, ставите на паузу, двічі промотуєте момент і дивитесь автомобіль досконально, якісно, як вважаєте за потрібне. Друзі, вісімнадцять красивезні титани мають мінімальну бордюрку, нікуди не заберу. І, друзі, забував, забув я в цьому відео нагадати, я займаюся класними, живими, гарними автомобілями, які я відшуковую у власників, які знаходяться дійсно довго в користуванні. Але, друзі, не нові. Наголошую, якщо ви шукаєте колекційні автомобілі, якщо ви шукаєте новий стан за вісім тисяч, будь ласка, до мене не приїжджайте. Таких автомобілів в мене немає. Хто ж розуміє, що автомобіль, якому п'ятнадцять-шістнадцять років, має сліди користування, Вони настільки не критичні, наскільки ви бачите їх у відео. Значить, приїжджайте, будь ласка, будемо розмовляти, домовлятися про ціну. Друзі, коротесенько покажу вам комплектацію. Це Comfort Line. До речі, коврики в нас літо плюс зима, е, повний електропакет, мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Бачите, приборочка тут уже у нас така сама, як стоїть в бе сім. Е, магнітолка простенька, але клімат-контроль. Датчик світла, датчик дощу, шестиступенева коробка передач. Це е, насправді досить ефективно. Я вас запевняю, швидкість сто сорок сто п'ятдесят для цього Passat це крейсерна швидкість, коли, коли йому геть зовсім не, не важко е, витримувати це, цю швидкість. Друзі, власне, по ціні сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів я хотів би отримати за цей Volkswagen Passat B шість. Напишіть в коментарях, чи це дорого, чи це дешево. Я обдумаю ваші, е, я знову ж таки прокоментую ваші думки. Е, і якщо вам дійсно це відео сподобалося, якщо відео вам було корисне, будь ласка, залупаште лайка. Ще раз нагадаю, це мотивує мене працювати краще. Друзі, власне, дякую за увагу. Всім класних машин, миру та перемоги нам в нашому, в нашій боротьбі.